А що, свята не буде, Вінса не буде. Вони за квиточки не розрахувалися, і я їх з'їв.
Що сразу Вася? Вася сразу що? Вася, Вася!
Ша-ша, тихо, Вася. Ти ж знаєш, я тебе не переварюю. Але, дорогі друзі, я не такий вже й жлоб, я не сам це зробив, я своїм братом поділився. Шура, встань. А ні, сиди, сиди, бо випустиш. Тримай крепко. А, бо десь ще один бігає. А ну, де? <laughs> Хіба такого придурка впіймаєш?
А я взагалі не з тієї команди. <laughs>
О, і я не з тої команди.
О, давайте разом грати.
Давай.
І так, давайте подивимось, неравноценна схватка в сумо.
Ей, Віктор Михайлович! Ви нащо нас закрили в гримерки?
Хлопці, ну ви ж за квиточки не розрахувались?
Розрахувались?
Розрахувались? То що, я тепер так і не виступлю?
Получається, що ні.
Та хоч цього придурка візьміть.
Ну ладно, цього візьмемо.
Хлопці, дайте я хоч вас об'явлю.
Будь ласка.
Ladies and gentlemen, пані та панове, на сцені команда «Вінс»!
І для початку давайте подивимось колядники біля квартири Порошенка.
Коляд, коляд, колядниця! Добра з медом паляниця! А без меду не така! Дайте дядьку п'ятака! І що, це все?
Ні, ще по 25 копійок візьміть, пожалуйста.
О, спасибо.
А ми знайшли ту дівчинку, яка ходить по шосе і сосе сушку. Дивимось.
Собі посигналь. Штука баксів.
Напевно, в кожного є така родичка. Отож, десь на весіллі.
А ти ще раз зроби!
А ви подивились мініатюру «Хлопець запізнився на водохреща». У клоуна щось пішло не так. Бабуся зіпсувала пенсію.
Та не говори, Митрофановна, чесно слово, як всипав то. Блін! На пенсію.
Давайте уявимо, прибиральниця тільки-но-тільки-но помила підлогу.
Галина Степанівна, ви щось хотіли сказати?
Повезло вам, що ви наш ректор.
А зараз до вашої уваги пропонується серія мініатюр про паспорту. І так паспорту ганяє курей. Паспорту прикалуються з обіз'янки в зоопарку. Паспорту на перший дзвоник. Молода пара на березі річки Прип'ять.
Боже, Боже, Дімка, ти такий класний, що мене сюди привів. Скажи, а я точно тут не забеременію?
Повір мені, тут ні.
Yes! Yes! Боже, тут така романтика, диви, як небо сіяє, бачиш?
Та то четвертий реактор.
Блін, так класно. Що ти робиш, Дімка?
В тебе такі ножки гладенькі.
Це радіація!
Ти така в мене дурочка.
А ти не дурак, скажи, 4 ранку я бухати не привів сюди кашкалду грати, капець!
В будь-якій компанії відразу видно, хто авторитет.
Пацаны, может, идем покурим?
Юрка, який покурим?
Не, пацаны, идем покурим.
Да, хороша ідея, пішли. А у нас музична пауза.
Как же мне не веселиться, у меня родилась дочь, очень милая девица с очень грубым голоском. И подходит воскресенье рано утром в 6 утра, тихо шепчет мне на ухо эти нежные слова.
Папа! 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 Я хочу жерти!
Як то кажуть, лохам везе. Отож, десь на дискотеці. Привіт, мала!
О-о-о! О, пацаны, 10 рублів!
Блін, оце лохам повезло!
Ну і в кінці хотілося би сказати от таке.
Може, вже лучше йдем?
Юра, який йдем?
Ладно, йдем.
Ну так, пішли.